Христос Воскрес! Дорогі краяни, вашій увазі пропонується лот від Косівської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості, а саме композиція косівської кераміки від майстрині Косівщини Бейсюк Оксани Іванівни. Лот пропонується на підтримку 10-ї гірсько-штурмової бригади "Едельвейс". Бейсюк Оксана Іванівна є заслужений майстер народної творчості України, член Національної спілки художників України, лауреатка премії імені Катерини Білокур. Оксана Іванівна брала активну участь у багатьох виставках народного декоративного мистецтва. Її твори зберігаються у Львівському музеї етнографії, Коломийському музеї народного мистецтва Гуцульщини, музеї рідного Косова. А також роботи її активно подорожують за кордоном. Нещодавно президент України своїм указом призначив дворічну стипендію мисткині художньої кераміки з Косова Оксані Бейсюк. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!